Вітаю вас, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Слава Ісусу Христу! Миру, добра, здоров'я, гарного позитивного дня. Як ви вже бачите, я звідкись іду. Звідкись. Бо дорога моя туди. Звідки йду? Була сьогодні у районі,відправляла дітям посилочки. Відправляла дітям посилочки. Як ви знаєте, ми робили свіжину, ну і поділитися з дітьми треба. Так, ще дещо підкупила, побігала по магазинах, ще дещо підкупила, тому буде нова розпаковка. Грошей розпустила, але розпаковка буде обов'язково. Тепер хочу вам сказати, що у нас 2 дні був морозенко. Учора був найсильніший. Вчора десь, певно, було 5 або 6 морозу. Ну, у нас сьогодні морозу, можна сказати, що не було. Так трошки. Але трошки на теплиці це шкідливо. Нам, так як ми не робимо теплиці, то нам нічого під ковдрою не сталося. Ой, затягнула на себе рюкзак, як бачите. У руках мені не сила носити кульки, а я собі завантажила весь товар на плечі і пішла. Задихалася, звичайно, бо ранком було так дуже холодно, такий вітер був стояти на зупинці, <clears throat> чекати на автобус. Вітер був конкретний, що я навіть подумала грішним ділом, чого не взяти було куртку. А тепер навіть би і ці кофти з себе познімала, напевно. Так жарко. Ну, але все ж таки, друзі, весна. Рухаємося до весни. Вже розпускаються, травичка розпускається. Дивіться, як у нас гарно вже зеленіє, бачите? Ось там.
Проти сонечка. Не знаю, чи видно, чи не видно нічого, щось. Але рухаємося в напрямку квітня. Так, друзі, моя любима гора. Моя любима гора. Гора відпочинок. Бо на гору то гора задишка. На низ гора відпочинок. Ти хоч тут дихаю на повні груди, я вам скажу, але все рівно роки беруть своє. Усьо, друзі, бере своє. Не можеш так, щоб стати на одному місці і стояти. Все рівно людина старіє, ліс зеленіє, і людина йде на, як би то сказати, на схил років, а ліс розпускається на виріст, як би то. Бо йдемо все ж таки до весни. Трошки у нас був попередньо дощик. Дякувати Богові, снігу не було. Хоча ще все напереді. Нічого ніхто не знає. Трошки ще у нас тут калабані, трошки болото, але з цієї сторони вже суха дорога. Так що рухаюся я додому. І зараз буде розпаковка. Так, друзі, вітаю вас ще раз. Нарешті я з'явилася вдома. Робимо розпаковку. Спочатку повитягую це все з рюкзака і буду вам розказувати і показувати, що я купила і за які гроші. Так, друзі, все по порядку. Щоб не путатися, то все по порядку. Товару мало, грошей багато, але все по порядку. Так, дивіться, що купила. Велике фейрі було по акції 149 гривень. У нас в магазині 180. Тепер що Михайликові купила? Ну, бо йому треба теж всякого інвентару. Дивіться, у нас полетіло щось у насосі.
Ще не знаю, що, але я вже при нагоді була в місті, то вже це купила. Може і поплавок, може і не поплавок, до насоса септичного. Септик викачувати. Не знаю. Буде дивитися, буде пробувати, буде.
Лиш не зараз.
Лиш не зараз. Зараз ні. Я ховаю, верніше, я тобі це віддаю в руки. Тримай. Ще йому. А, це 150 гривень цей поплавок. Ще купила, він просив мене, Господи Боже, з цим Михайликом його желізом, це просто жесть. Просив мене, полетів йому ось така штука до насоса качати, накачувати колеса. Знайшла я, зійшла цілий базар, знайшла. Не знаю. Казав чоловік, що добрі, що вони що нормальні. Які вони, поняття не маю, буде пробувати. Дві штуки взяла по 5 гривень. На, Михайлику. Тішся, не знаю, підійдуть, не підійдуть, інакших нема. Все, Михайлику, ще не все. Так, то по 5 гривень. Полетів у нас в бензопилі ланц. Ну як полетів? Він не полетів, він сходився, він розтягнувся так до такої вже степені, що вже натягувати нема куди.
Сходився.
Не знаю. Узяла такий штілівський. Казав, що з кращих. Бо ще були дешевші, але то навіть не в ціні діло. Я надіюся, що підійде. То скільки мало бути зубів? 32?
Так.
Дякувати Богові.
А ти чого не подзвонила?
Коротше, тако, 410 гривень, друзі.
Ну цей повинен бути.
410 гривень. Тепер що? Тепер аптека. Тепер аптека, Михайлик сміється. Таку взяла мазь, гевкамен, не знаю, гевкамен називається. Треба в камеру, певно, обертати другою стороною, я так думаю. Але менше з тим. 60, господи, 67 гривень. Бо вона чомусь йде без упаковки. 67 гривень без упаковки. З упаковкою 106. З паперовою упаковкою 106 гривень.
Йой.
Тобто, це якби, друзі, 30 гривень. 30 гривень ще за упаковку ми переплачуємо. Так, далі. Ще взяла від кашлю, не знаю. Я люблю дуже, би все було. В аптечці особливо. Аміцитрон. Аміцитрон. Так, друзі, перебив мені телефонний дзвінок. Розказую ще раз. Аміцитрон від кашлю. Це теплий чай. Що воно коштує? Де воно тут?
Аміцитрон. 4 штуки 120 гривень. Тобто по 30 гривень одна упаковочка. Було 4 в коробці, то я так і 4 взяла. Як завжди, якщо щось починає ковбасити, організм здає позиції, хоча в нас дуже рідко таке буває, тьфу-тьфу-тьфу, ми цибулю і часник їмо пачками. <laughs> Ми страшне його їмо. Так що в нас, дякувати Богові, імунітет нормальний. Але якщо щось починає ковбасити, один пакетик і все. Так, аптека, добре. Що тут далі? Далі я не оминула Аврору. Як можна Аврору оминути, то я не знаю. Як можна Аврору обминути? Коротше, друзі, я не знаю, що вам тут розказувати. Ага, взяла собі ось такі булавочки. Боже, як цей телефон перевернувся мені. Взяла ось такі булавочки, бо, як ви бачили вчора, ні, не бачили, бо я ще не закидала, я шию. Ну, я там не дуже такий швець великий, але все рівно. Часом щось треба заколоти. І ці булавочки коштували 27 гривень. Взяла, Михайлик позвонив до пульта батарейки. Продаються в нас, я розрізую ножиком акуратно, по одній, по дві штуці, скільки людям треба. Там продаються всуто по 4 штуки. І це батарейки коштували 34 гривні. 34, по-моєму, гривні. Так. Так, батарейки 34 гривні. Далі. Взяла, друзі, ще ось таке для розсади, підкормку. Для розсади та замочування насіння. Органомінеральне добриво для всіх типів рослин, витяжка з низинного торфу. 300 мл. Дивлюся, що воно коштує. Дуже мало коштує. Дуже мало, друзі, коштує. Десь приблизно. 19 гривень. 19 гривень ця бутилочка. Далі я не буду нічого шукати, я буду вам вже приблизно все розказувати. Приблизно.
Взяла 4, 3 ось таких нитки. Видиш, які я вже нитки взяла? Так, ні, перев'язувати.
Перев'язувати.
Шити до машинки, перев'язувати. Коротше, можна було брати і маленькі ниточки такі, шпульочки, як у мене ось на машинці, як бачите. Бачите, ось такі маленькі. Але воно там набір виходить щось десь коло 70 гривень. То я думаю, за 70 гривень я куплю 3 штуки. Ну, якби це не 70, це 90 гривень. Це 100 гривень мені вийшло, бо 34 гривні штука, то 90, 100, 102 гривні, по-моєму. 3 штуки. Взяла зелену, чорну, білу. Так. Далі, що я ще купила в Аврорі? Я вже не пам'ятаю, що я купила в Аврорі. А, в Аврорі купила насіння. Як без насіння? Взяла, друзі, ось таке рекомендую. Це не реклама, але вам це рекомендую. Це від мурах. У садку від мурах. Якщо ви бачите у садку мурахи під кущами, особливо люблять бути, рослини, колись ми сіяли арахіс, дуже виїдали мурахи, то ми ось так насипали. Ну, воно вонюче, я вам скажу, воно вонюче, але ефективне, дуже ефективне. Один раз у нас було в хаті, де ми не жили, в хаті були мурахи, лізли з-під плінтуса. То я теж там сипала, воно дуже ефективно. Взяла дві пачки, лиш тільки хто би мені сказав, скільки воно коштує. Скільки воно коштує? Антимурав'їн. Ага, є. По-моєму, це інсектицид. 24 гривні пачка. В магазині, напевно, всі буде 30 у садовому, це точно. Так, добре. Це вже сюди не класти. Так, ще взяла якесь насіння, не знаю. Буду сіяти, певно, що буду сіяти, я думаю. Ну, це я так думаю. Бичаче серце у нас колись називалося волове серце. <laughs> Тепер вже назвали бичаче. По 5 гривень пачечка. Тут дуже трошки його. 0,15 грам, по-моєму. Так, 0,15 грам. Так, дуже трошки. Взяла 3 пачки. Най буде. Знайшла ще ось таку редьку дуже смачну на салат дайкон. Довга така росте. Колись мала, але воно, щось воно мені там не пішло добре. 1,5 грама тут. 1,5 грама. Теж щось там по 5 гривень чи по 7, не знаю. Взяла ще капусту. Кам'яна голова, теж 5 гривень. І ще якась капуста пізньо стигла тюркіс.
Тюркіс. Теж щось там по 5 чи по 7 гривень. Я не знаю, навіть не буду шукати вже. Бо тут одна є і по 4 гривні, одна є і по 5 гривень, і по 7 гривень. Я не знаю, коротше, я в цім чеку нічого не буду шукати. Так, це Аврора. Далі.
А слухай, а ти була у Аврорі, а на Верховині не була?
Верех була.
Бо то колись були дзигари, Аврора, Верховина.
Не була на. Тут це було колись. Це було колись. Так, у сусідньому магазині, в продуктовому, там теж лавочка була з насінням. Захотіла щось собі сіяти редиску. Згадала, що у мене немає ніякої редиски. Взяла дві пачечки рубін і дві пачечки сора. Коротше, рубін коштував, по-моєму, 11,70, а сора 21,60. Це по одна пачка. І того мені вийшло 60, 66 гривень. Це в сусідньому магазині. В Аврорі я залишила 444 гривні. Здається, нічого не взяла і 444 гривні залишила. Отаке. Здається, що нічого не взяла. А, ще. Ще взяла і в Аврорі взяла ще сору. І в Аврорі ще взяла ще одна пачечка. І ще взяла ось такий арабатський гарбуз на кашу. Не знаю, буду садити, не буду садити. Бо мій Михайлик каже, що коби ти пішла на роботу, буде це все саджене і оброблене, і все буде файно. <laughs> І все буде файно. Так, далі. Далі зайшла я ще в копіючку, бо я ще в копіючці лишила купу грошей. Я ще Максимкові формувала посилку. То взяла дві машинки, взяла три зошити. Дві машинки, три зошити. Ага, то я чека не взяла з того. Три зошити. І що я ще? А, і ще крекер в сусідньому магазині, то я вже не брала того чеку. То там десь вийшло щось теж до 200 гривень. А, і ще купила такий медичний пластир, ну, часом вдома треба. Це таке. І взяла ще зарядне до телефона, бо Михайлик плаче, що нема чим зарядити телефон. Ну, коротше, я не знаю, десь, певно, до 200 гривень. Так, бо я їй дала 200 гривень, то вона ж там пару гривень дала здачі. Десь 180 з копійками. У копійці я лишила. Далі. Далі пішла на базар, взяла каву. Ну, а як ранком пробуджуватися без кави? 200 гривень вже. Вже нема дешевше. Ще той раз я брала 2 тижні тому, півтора тижні. То 180, зараз 200. І це ще не кінець цінам. Казала, що буде дорожче. Так, взяла ще ось таких два яблучка. Кілограм таких яблучок 45 гривень.
Два яблучка заважило 23 гривні. Хотіла поставити Максимкові, але згадала, що він їсть тільки зелені. Жовті він не їсть. І з другої сторони, і не було в ящичок вже той день покласти. Бо наладувала машинок, то нехай контентується машинками. <laughs> Та й все. Все, чоловіче. І на тому всьому бувайте здорові. Купа грошей лишила і нічого в кульочку не привезла. Але нічого. То й така справа. Беремося зараз, друзі, до роботи. Обід і до роботи. Але до якої, то я вам покажу.